Всім привіт! Цей розклад для дівчат про вашого тюбика. Давайте дивитись. Що ваш тюбик там про вас думає наразі? Яку думу? Тюбик. А, тюбик зараз займається собою. Зарабатує грошики, грошики, пентаклики. Якусь мрію хоче здійснити, знаєте? Можливо, для когось програється, що він за кордоном десь, або ви, у вас відстань велика з вашим тюбиком. І він взагалі такий дуже медленний, якщо ваш, якщо впізнали. Слухайте, що про вас думає ваш тюбітейчик? А тюбітейчик ваш завис. Можливо, у вас якась пауза, і він, знаєте, якось хоче тут грошима цю паузу перебити. Ви знаєте, мені десь подобаються ці енергії, якщо у вас була пауза, якась зависша ситуація, то він уже хоче щось робити. Він хоче взаємодіяти, дати вам пентаклики та боротися за щастя з вами. Ну, це мені подобається. Це мені подобається. Які у нього до вас почуття. О, почуття є. Ой, да що ж ти там все одно десь у пещері сидиш? Ну що це таке? Що за чоловіки пішли? В общем-то, кохання є, але він зараз розмірковує над своїм життям, над вашими відносинами, розмірковує та зважує, як бути вам. Але, ну, знаєте, до дій тут є перспективи, знаєте, зараз будемо дивитися конкретно про дії. Почуття, але це троєчка трішечки мене смущає, бо тут може бути якийсь ще третій фактор, який вам третій зайвий, так скажемо. Третій зайвий. Давайте дивитись дії, бо це все балаболство хорошо, але що робити будеш? Хм. Що робити буде? Ну, ви знаєте, ще, ще він, мабуть, повисить ото в своєму повішеному відлюднику. Він думає, що треба працювати. Знаєте що? Він думає, що треба працювати над відносинами, і це якось важко. Або треба вкладатися в вас, оце заробляти гроші, і це якось так важко. Ну, в общем-то, трансформації. Що в ітозі, то що ти, ти робити будеш щось? Ну, він хоче взяти якийсь шанс, але він боїться, що його там запугали чи що. Стоїть так дівчина і каже, ні на крок до мене не підходь. Якщо ви так настроєні агресивно, то... А він боїться. Ой, яка ж вам порада на це чудо? Ну, ви знаєте, порада не сумувати. Займатися чимось, займатися чимось, що вам подобається, можливо, вам це подобалося у дитинстві, або спілкуватися з друзями, знаєте, щоб не погружатися у ці енергії депресивні, згадування. Ну, ви згадуєте, да, знаєте, такий, де, такий конфлікт у вас між гарним та поганим, що було між вами. І оце у вас конфліктує, тому ви, мабуть, самі не знаєте, хочете ви з ним бути чи не хочете, бо на одній важелі йде хороше, що між вами було, а на іншій ось така печаль.
Так, і варто вам проявлятися до нього, якщо у вас пауза, да? Давайте запитаємо. Ну, ні, ні. Посидіть, подумайте. Нехай він проявляється. Почекайте. Почекайте на його дії.